Всім привіт! Сьогодні я знімаю своє відео побажання з такого мальовничого місця, з пірсу. Тут зазвичай е, ті, хто мають катер або лодку, паркуються і відправляються в подорож системою озер. Так чи інакше ви можете дістатися цими озерами аж до Тампере звідси. В одну сторону, а в іншу навіть не знаю, треба вивчати мапу. А, зараз, зараз тут нікого, крім мене і моєї доньки, немає. Тож, запрошую вас побути зі мною в цій чудовій літній фінській локації і почути побажання. Сьогоднішні побажання будуть для чоловіків, бо згідно аналітиці мого каналу мене дивляться п'ятдесят три відсотки жінок і сорок сім відсотків чоловіків.
Мало.
Отже, сьогоднішнє побажання для вас.
Не так.
Я обираю якесь ім'я, ну давайте таке доволі
Льоша.
розповсюджене ім'я, як Олександр. А всім Олександрам від мене сьогодні привіт, ну, всім іншим чоловікам і жінкам, хто буде дивитися теж. Якщо ви хочете почути побажання, але не є Олександром або Олександрою, до речі, то дивіться до кінця. В кінці я витягну картку побажання для всієї моєї аудиторії, а зараз для Олександрів. Перш ніж почну, хочу показати вам цю чудову місцевину, щоб ви відчули справжній вайб фінського літа. До речі, це один із небагатьох днів, коли не холодно, коли не йде дощ. В цьому році літо не балує нас, погода не балує нас теплом, тож насолоджуємося. Як тільки побачила, що сьогодні такий, такий майже, а, майже український теплий день, то покидали все. Класно, що це співпало з суботнім днем, і приїхали, приїхали проводити час на природі біля озера, насолоджуватися і практикувати фінську, практикувати фінський підхід до такого літнього життя, коли ти нічого не робиш, просто можеш сидіти і спостерігати, так, просто бути в моменті.
Малювання.
Отже, будь ласочка, подивіться на цю красу разом зі мною.
Це був такий невеличкий кусочок природи. А зараз картки Олександри. Ну, давайте розпочну з побажання, можливо, чому вчить вас цей день, або просто, а, можливо, зараз та картка випаде як, з побажанням або якоюсь думкою, яку саме вам треба сьогодні почути, Олександри. Так, зараз. Ось я з цієї колоди обираю, і ось випадає ось така картка. І звучить вона так. The secret to getting ahead is getting started. Що можна перекласти як секрет того, щоб get ahead, Дана, як це сказати?
Розпочати.
Та ні, ahead, продвинутися, да.
Продвинутися вперед.
А, секрет того, щоб а, продвинутися, так і буде українською. Двигаться. Рухатися. Секрет того, щоб рухатися вперед, в тому, щоб розпочати рух. Так, да, можливо, можливо, вам саме це треба сьогодні почути. Але давайте витягнемо з цієї більш веселої, так, така вона для мене більш весела і позитивна колода, якщо ось ця, оцей сет, він більш такий е, метафоричний або ем, іноді серйозний, да, то ось цей сет яскравий, кольоровий, як сьогоднішній день. Давайте звернемося до цього сету і, можливо, давайте так. Ну, а на що ж спиратися можуть Олександри, да, в тому, щоб розпочати? Да, що буде їхньою опорою в цьому варіанті? Що буде їхнім ресурсом? Я зараз витягну, витягну, витягну якусь карточку. Зараз ми побачимо, Олександре, де ваш ресурс.
Цікаво. A small step might be the beginning of a great journey. Ну, я думаю, кращої картки взагалі не можна було витягнути, тому що вона, як ніяка інша, співпадає з ось цим секретом, секретом руху в тому, щоб розпочати. І на що ми спираємося? На думку про те, на ем, розуміння того, що a small step, маленький крок, might be the beginning, можливо, стане початком великої подорожі. Тобто це про мистецтво маленьких кроків. Да, вірити в те, що твій е, крок сьогодні може привести тебе в якесь зовсім інше місце. Класно. До речі, це те, чого мені не вистачає по життю. А, не знаю, як вам, а е, мені особисто часто е, хочеться всього тут і зараз, прямо ось так. Да? Е, і принаймні останнім часом я маю змогу зупинитися і сказати собі, що маленькі кроки призводять до великих результатів, але їх треба робити тут і зараз кожного дня. Окей, і тепер у нас інший набір для всіх, хто дивиться, хто додивився до цього моменту. Дана, ти йдеш, да? Ось такий він великий, щоб нам було з чого обрати. От, і я обираю, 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 обираю. Так, що ж нам обрати? Нам всім. Да, що ж ми хочемо почути? Чи що ми готові почути сьогодні? З чим зіткнутися готові? Давайте. Ух! <laughs> Ух, така картка класна. Uh, be the best version of you. Будь найкращою версією себе. <laughs> Mm. Да, круто. А як нам це вдасться? Давайте запитаємо. Як же нам це вдасться бути найкращою версією себе? І яка вона та найкраща версія? Да? Яка з цих всіх версій мене найкраща на сьогоднішній день? Да? Яка з цих версій нас, да, найкраща?
Hmm. You have a beautiful soul. У тебе красива душа. Це заглиблює нас в таку, в такий level, да, в такий рівень саме душі, а не того, що ми про себе думаємо, чи хочемо, щоб про нас думали, чи уявляємо, що про нас думають інші, да, а саме про те, хто ми є в тиші. А, до речі, тому я дуже люблю практикувати. Практикувати ось цей такий момент нічого не роблення, спостерігання. Він дає змогу дійсно заглибитися в себе, почути ту тишу, що є в тобі. Да, дуже цікаво, надихає. Дякую за те, що були зі мною. Продовжую своє відео побажання. Чекайте на наступне ім'я, наступної зустрічі. Па-па!